Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. І сьогодні ми з вами зрозуміємо, хто такий Колобок. Не повністю зрозуміємо, бо це дуже таємничий персонаж. Але ми з вами дізнаємося, до яких же казок він належить. Українських, російських, білоруських чи казок евенків. Одночасно із тим, друзі, хочу сказати, що ми спробуємо зрозуміти, що ж означає слово «колобок» і в чому там детективна історія. Тож, друзі, зараз про все, все це коротко розповім. Перед цим дякую всім, хто лайкає, коментує та поширює відео. Друзі, дякую, бо зараз історичний фронт у нас, він в Ютубі, власне, вже достатньо жорстко починає розгортатися. По-перше. По-друге, дякую всім, хто патронує через донати на Патреоні, в спонсорстві Ютуба та, власне, на картки в описі відео. Друзі, ще раз підписуємося і дивимося, що ж далі. Отже, поширений колобок як казка дійсно у відразу кількох народів. І вважають його своєю традиційною казкою українці, білоруси, росіяни та евенки. І ви знаєте, все було б добре, якби не відбувалося війни за казку. Друзі, є таке явище, яке виникає у нас абсолютно цікаво в дві тисячі одинадцятому році. Так, ще перед нападом на Україну Росія вирішила захопити всі казки і зробила таку собі казку, е, карту казок, мапу, де вони пояснювали, де яка казка народилася і тому подібне. І знаєте, де батьківщина Колобка? В городі-герой Ульяновськ. Так, Колобок з Ульяновської області. Чому? <laughs> Пізніше розповім. Отже, а тепер скажу так, що насправді Колобок – це казка, це сюжет, поширений в багатьох східнослов'янських народах. І дійсно українці та білоруси вважаються, ну, тією прабатьківщиною цього Колобка. У росіян Колобок був зафіксований в Архангельській губернії. Ну, теж така, знаєте, не дуже та й потім російська губернія, але так чи інакше. Був зафіксований, але перед тим Колобок був відомий вже в Україні. І так сталося, що в Росії, ви знаєте, багато казок, які мають походження і мають аналоги в казках Англії, Німеччини, в різних народів Європи. І тут мало хто знає, що оці всі казки Пушкіна, що це, наприклад, половина з них німецьких, або шведських, або ж, ви знаєте, що постійно щось намагалися переробити. Ну, той саме Буратіно, так і Пінокіо, наприклад. Ну, це вже тут просто прямий конфлікт, коли перекладають. Волков теж переклав цю, цю країну Оз російську, зробив своєю. Але це вже коли працюють професіонали. А в Росії була історія складніша набагато. Всі ці казки, які потрапили в народні казки, і які як фольклор зібрали в дев'ятнадцятому сторіччі російські науковці, насправді це не що інше, як Казки народів світу, які переходили з так званими лубочними книгами. Тобто це такі народні, це спеціальний народний промисел цих лубків, да, куди записували якусь історію, ну, наприклад, про Машу та три ведміді казку. Так? Вона лубочним чином, це було пере, це перепо, переоповідання англійської казки про дівчинку та трьох ведмідів, сім'ю ведмідів, так? В якій, яка була, пере, яку переповіли в лубочному сенсі, такому народному моменті та на ярмарках. Її переповідали, переписували, роздавали. А потім, це було в вісімнадцятому сторіччі, а потім, сімнадцяте-вісімнадцяте, а потім цю казку в дев'ятнадцятому столітті фольклористи зібрали і сказали, у нас така казка є. І от таким чином Колобок так само переходить до розряду російських народних казок. Хоча ми знаємо, що і в такий спосіб і евенки теж цю казку сказали, що вона їхня, коли фольклористи зібрали їх. Насправді, друзі, ще один варіант цих казок є достатньо цікавим, тому що казки про Колобка, вони шифруються в загальний от код. Є такі науковці, які казки роз, розгортають, розробляють, роз, намагаються їх розчинити під науковим таким поглядом і зрозуміти, що в них. І от вони складають такі таблиці, де кожну казку, яку вони чують, нову, стару, записують, вони її покладають в певний кластер. Там казка про змія, який вкрав наречену. О, ця казка сюди. Там. Чи казка про трьох богатирів. А, це сюди. Про трьох богатирів, про трьох рицарів, там, про і тому подібне. От казка про Колобка потрапляє в цей кластер під назвою е, «Чоловічок з хлібу, якого випікає баба і який втікає». Е, для індоєвропейського спадку, для наших предків були характерні казки, які оповідають про хлопчика або про чоловічка з борошна, який, якого виготовляють баба та дід, і який втікає, і потім його з'їдають. І, наприклад, англійська казка Джонні Пончик чи американська казка Пряничний чоловічок – це казки, які просто напряму є казкою про Колобка, але там пряничний чоловічок бігає. І так само цього чоловічка Джонні Пончика, пряничного чоловіка, так само з'їдає лисиця. І так само він проходить випробування. Різні герої, але все те саме. Що нам проговорює те, що ці казки хлібороб, народів хліборобів, хліборобських народів Європи є дуже архаїчними. І вони десь колись були з однієї, просто модифікувалися. Що ж означає саме слово «колобок»? Тут детективна історія, друзі, в тому, що є дві конкретні гіпотези. Ну і давайте я скажу, що значить є, наприклад, росіяни тягнуть, що слово «колобок» походить з праслов'янського слова, Кломб, що означає клуб або щось, клубок, щось скручено, кломб. Ну, звісно, схоже. Дійсно, колобок має бути таким от скрученим. Є е, латиське слово. Тут не, не треба лякатися, бо це такі дуже архаїчні мови, литовська, естонська, латиська, дуже архаїчні європейські мови, на яких теж покликається для того, щоб шукати подібність. Латись, з латиською калбакс – це шматок хліба. Тобто, ну, щось є. Є грецьке слово колабос. Колабос, та? Це пиріг. Інколи вишневий навіть пиріг. Є, наприклад, в слово колоб. Колоб – це хлібець, такий закручений, круглий. І, звісно, тут бачимо, що всі ці от гіпотези, вони посилаються саме на хліб. Проте, слово колобок має ще один аналог, тому що праслов'янська мова говорить слово коло, як те, що ми вживаємо сьогодні в українській. Коло, колесо, так? Проте, зауважте, що до саме хлібного варіанту, що це не просто щось кругле, а що саме це колоб, це, це саме хліб, наполягають росіяни, тому що у них справді є страва, це от хлібне, яка має назву колоба. І тому в Ульяновську, Ульяновська область Російської Федерації, де в мові залишилося таке слово, як колебятка, позначати, як позначає, що це рештки тіста, колебятка. І вони кажуть, що тому колобок у нас. Проте ми з вами чітко теж сприймаємо, хоча не філологи, що слово колобок має подвін, два, два корені, коло і бок, так? Круглобокий. І тоді все, в принципі, стає на місце, що це не просто хліб, який лежить, а це те, що має кругло і воно котиться. Бо в казці про колобка він крутиться, так? Одночасно, тепер що ж означає ця казка, яку знають всі діти? Ну і дивіться, достатньо складний сюжет насправді. Перше, для дітей, які чують цю казку, це повчальна історія. По-перше, у бабусі у дідуся колобок втікає. І сам собі подорожує. Сам собі вийшов на вуличку, покатився, сам собі веселенький, такий хороший. Начебто це позитивний герой. І дітям він подобається, що він такий спритний. Проте діти так само розуміють, що його з'їла лисиця, тому що він втік, і це його покарання. Але семантика, тобто значення казки, набагато складніше. От дивіться.
Знов таки, подивіться мою історію про курочку рябу, відео, де є дід і баба, і щось у діда і баби. Наші предки звертали увагу, коли в історіях, коли казали дід та баба, це означало предки, власне, предки наших предків. Не тато і мама, а дід і баба, тобто старі люди, старші люди, люди, які були давно. Оці от е, люди, які народили наше життя, наші першопредки. І от в казці про Колобка йдеться мова про цих от бабу і діда, які не мають дітей, вони ще не мають спадку, так? Вони ще тільки є першопредками. І у них є ідея створити щось. І зауважте, що коли баба намагається зробити колобка, вона його не просто з борошна, вона його намагається знайти все, що можна взяти цю живу органіку, грубо кажучи. І робить цей хліб, який випікається і кладеться на вікно. Чому на вікно? Ну, начебто так, щоб він остиг. Але зауважте, що вікно в українському фольклорі – це дуже-дуже значна така абсолютна історія своя. Вікно – це міжсвітовий взагалі, ну, є оселя, а є двір, так, і між ними вікно. Те, що можна закрити і відкрити не як двері, а як просто тут хвіртка ця. Вікно в українській фольклоризмі має величезний символізм через це. І отже, що далі насправді колобок може означати? Є одна теорія, гіпотеза, що це пояснення шляху сонця. Сонце, яке йде по небу, має різні пригоди, і чому сонце згасає ввечері? Тому що його хтось, ну, з'їдає, це от лисичка. І пояснити, чому сонце уходить. Тому що сонце йде, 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 і потім воно просто його з'їдають. І це десь, ну, можливо, пояснити, як птаха Фенікс, да, згоріла і знову повернулася. Так чи інакше. З сонячним культом тут непроста історія, поки не зрозуміло. Але є ще теорія про місяць. В деяких різновидах казок про, про Колобка тваринки і зайчик, побігайчик, так, і ведмедик, братик, і вовчик, братик, вони колобка все ж таки трошечки щипають за бочок і відкусують по шматочку. А лисиця вже з'їдає, ну, зовсім тоненького колобка, що нагадує нам про цей місяць, який е, відкушений все ж таки йде, щоб далі перенародитися. Місячна теорія достатньо цікава. Що ми маємо, в принципі, знати в цілому? Що, не дивлячись на те, що яка б гіпотеза, ми її не відкриємо, треба зрозуміти, що Історики, фольклористи досягають подекуди таких моментів, коли кажуть, далі вже існує вже просто різновиди думок, далі ми нічого не можемо сказати. Єдине, що можна додати до казки про колобка, що колобок все ж таки це ритуальний хліб. І ми тут згадаємо нашу, нашу паляницю, ми згадаємо те, що є ритуальний хліб, і баба, коли його робила, то вона робила не простий хліб, а ритуальний. Вона збирала різні, різні компоненти для того, щоб цей хліб створити, ну, цим е, сакральним хлібом. І зрозуміло, що колобок насправді має померти, бо сакральний хліб все ж таки з'їдається. І ця традиція, зауважте, коли оці караваї, паляниці, коли їх там на всіх можливих урочистостях треба обов'язково відщипнути і з'їсти. І вони з'їдаються. І от теж це говорить про те, що колобок – це круглобокий хліб, який є ритуальний, яким може бути і символом сонця, і символом місяця, але його культ пов'язаний однозначно з дідом та бабою, які його створили, як щось, от наші першопредки, як щось таке живе, ритуальне. Тож, друзі, колобок – це українська казка, яка має підґрунтя в різних народах, і Джонні Пончик, і Пряничний чоловічок – це та сама історія, яка, очевидно, була не просто історією, а індоєвропейським спадком різних народів. Проте в контексті колобка наша якраз історія про цей от круглий хлібець ритуальний, який в нашій мові сьогодні ми його так само відчуваємо, прочитуємо значення, як і наші предки. І що головне, цей ритуальний хлібець мало з'їсти. І тому це була радість, що він з'їдений, тому що він потім далі перенародиться. Ось така от історія, друзі. Дякую всім, хто слухав. Прошу підписатись на цей канал, лайкати, будь ласка, поширюйте, пишіть коментарі. Все це допомагає, допомагає нам боротися на історичному фронті. І щиро дякую всім, хто допомагає донатами на Патреоні, на картки в описі відео та на спонсорстві в Ютубі. А ми наближаємо перемогу нашої держави над окупантом щодня. З вами був український історик Олександр Алферов.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.